Христос посеред нас на календарі середа, 31 жовтня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Луки, в якому Христос говорив своїм учням про страждання. І учні не розуміли його, але прийшло їм на думку, хто б найбільший з них був. Тож, возлюблені, хто високо думає про себе, той малий і низький в очах людей. І навпаки, хто має смирення, той буде піднесений Богом і благословенний людьми.
Свята Православна Церква нині вшановує апостола і євангеліста Луку, а також віднайдення мощей преподобного Йосипа, ігумена Волоцького, чудотворця, який народився у 1440 році, недалеко від міста Волоколамська. Ще з дитинства він відрізнявся надзвичайною старанністю до молитви і церковної служби. Обдарований юнак за один рік вивчив псалтир, а в наступному році все святе письмо. У 20 років Іоанн обирає шлях чернечих подвигів і, залишивши батьківський дім, іде у пустинь до відомого старця Варсонофія. Але монастирські правила здалися юному подвижнику недостатньо суворими, і він шукає усамітнення, ставши учнем преподобного Панфутія Боровського. Старець прийняв з любов'ю юнака і постриг його в чернецтво з ім'ям Йосип. Так здійснилося найбільше бажання Іоанна. З ретельністю і любов'ю ніс молодий чернець покладені на нього важкі послушництва на кухні, пекарні, лікарні, цим самим загартовуючи у собі міцну духовну школу, яка у майбутньому зростила у ньому правного наставника і керівника монастирського життя. Тож у 1479 році преподобний Йосип із своїми учнями заснував монастирську обитель у Волоколамську, яка у подальшому стала колискою для багатьох знаменитих подвижників. Окрім цього, великий подвижник преподобний Йосип створив перше зведення зібрання руського православного богослов'я, велику книгу «Просвітитель».
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх іменинників з іменем Сергій, Миколай, Єлізавета та Марина. Дорогі брати і сестри, святий Ісаак Сирін говорить: блажен, хто смиряє себе всьому, все життя своє визнавай себе грішником, будь неуком в мудрості своїй, але не показуй себе мудрим, коли ти неук. А на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що нині середа, бажано вживати пісні страви і тримати себе у смиренні.